В'ячеслав та Павло, машиністи локомотивів Укрзалізниці, які евакуйовували якраз потяг, і за це вони представлені до нагороди орден за заслуги третього ступеня. В'ячеславе, Павле, ще раз вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, ось про цей випадок.
Вітаємо вас.
Я так розумію, що це було під час обстрілу, те, що ми говорили.
Так.
Які деталі ви можете розповісти з приводу цього?
Так, це було під час обстрілу. Почалась пожежа. Ми, нам прийшлося виводити потяг з населеного пункту.
Були якісь сумніви, робити це чи ні, страх за своє життя?
Та, звичайно, були, ну, як і всіх адекватних людей, ну, боялися, але ну, вчасно взяли себе в руки і виконували свої обов'язки.
Ну, мої колеги просто перед тим, як передали нам слово, казали, що якраз залізні люди, залізничники, ваше свято сьогодні. Я знаю, що ви, Павле, ну, у вас родинна справа бути залізничником, так? Розкажіть, будь ласка, коли ви зрозуміли, що ви теж хочете продовжити цю родинну справу?
Ну, у мене батько працював, працював в залізниці, він працював в виїзній охороні. Ну, розказав про перспективи, що дуже непогана професія. Ну, подумали, вирішили, що непоганий вибір.
Так, а ви, В'ячеславе?
Ну, я сам вирішив. Ну, у мене і дружина працює, працювала, зараз доглядає дітей вдома.
Е, насправді, очевидно, що це покликання, так? Е, я думаю, що під час повномасштабного вторгнення робота змінилася у вас особливо, як і в багатьох в Україні. Е, до речі, одна з улюблених мелодій зараз е, звучить на вокзалі. І ви пам'ятаєте двадцять четвертого лютого, як це почалося? Не розмилися ці спогади, коли росіяни на нас вже вчергове напали?
Так, двадцять четвертого лютого ми працювали. Це була денна зміна у нас.
Так.
Ну, бо, працювали вдень.
Ви ж працюєте в парі, це варто пояснити, так? Тобто ви...
Ну, тоді на станції працювали у Миколаєві.
Так. Що емоції можете згадати, Павле?
Тяжкі емоції. Мене дружина розбудила, сказала, що почалась війна, ну як <laughs> не зрозумів, подумав, що ну, дурниця якась, але е, потім вже згодом, е, коли вже почався обстріл, обстріли біля Миколаєва, це все зрозуміли. Е, прийняли рішення, ну, вивозити родину там, до батьків там, під Снігурівку. Е, десь місяць пробули там, застали трішки окупацію е, і там під час зеленого коридору виїхали, там десь через місяць після окупації. Тяжко було, але все добре зараз.
Ви з твердженням «залізничники – залізні люди». Що для вас це означає? Що ви вкладаєте в це розуміння? І коли вам кажуть, вас такими називають, як ви на це реагуєте?
Я не знаю, то ніяк, напевно, я не знаю, ну залізні. Е, як подивитись, е, всі працюють з технікою, з залізом, <laughs> якщо можна так сказати. Е, всі, всі залізничники, якось одна команда, як частина заліза.
Сплаву цього, так?
Ну, професійний характер.
Так, так.
Я так тут думаю.
Ну, це і загартування, насправді.
Ну так.
Адже ми з вами до нашого включення говорили, що зміна в машиністі дванадцять годин, і це досить тривало, враховуючи концентрацію, враховуючи те, що потрібно реагувати на зміни обстановки. Ну, тобто, це ж фактично як і водії, будь-що, як пілоти літаків, дванадцять годин. А в чому запорука роботи в парі? Які у вас є, можливо, спільні традиції, секрети взаємодії?
Ну, ми друг друга розуміємо. Професійний підход.
Ну, напевно, так.
Доповнення один одного, тому що кожен може щось помилитись, щось зробити не так. Так, якщо хтось один щось не так робить, другий підскаже. І хтось щось не побачив, завжди є напарник, який що підскаже, розкаже і порадить щось.
В цей день, в День залізничника, я говорив і про плани на майбутнє. І фактично це ми маємо їх будувати, тому що Росія хоче їх зруйнувати. Які у вас особисті плани і професійні? Тому що Укрзалізниця розвивається, бо очільники Укрзалізниці і е, віце-прем'єр, який розповідав також про плани держави. Ваші плани, В'ячеславе?
Мої плани працювати і далі.
Незважаючи ні на що.
Незважаючи ні на що.
Це ознака залізності, про яку ми говорили, а ви, Павло?
Повернення рідних, напевно, з війни, рідних, друзів, по розвитку, розвиток нашої галузі, напевно. Робити максимальний вклад в те, що ми робимо, щоб найкращим чином це все допомогти один одному. <clears throat> Ті, ті, тим людям, які зараз на війні, ті люди, які зараз переживають, переміщені в інші країни, в інші області України, щоб допомога кожному.
Мені чомусь здається, коли я сьогодні поспілкувався з працівниками Укрзалізниці, вокзалів, що мрія всіх, хто в цій галузі, в цей день і в інші, щоб потяги додому були якомога частіше, так? І до Снігурівки, і на Миколаївщині в цілому, і на Донбас. Дякую вам. Ще раз вітаю з професійним святом і з заслуженими нагородами, які вас чекають. Орден за заслуги третього ступеня. Спасибі вам за вашу роботу, пане В'ячеславе, пане Павле. Колеги, зі мною тут на центральному вокзалі були В'ячеслав та Павло, машиністи локомотивів Укрзалізниці, які не побоялися російських ракет і евакуювали потяг для того, щоб зберегти його, тому що це зараз вкрай важливо. Ось з такими людьми знайомлю сьогодні вас.